Учні сумської школи №10 зняли ролик, щоб привітати з днем народження свою вчительку. Алла Головко працює в школі 35 років, викладає українську мову і літературу. У дев'ятикласників, які підготували відеоподарунок, вона класний керівник.
Алла Васильівна – одна з моїх найулюбленіших вчителів, яка багато часу проводить поруч з нами. Вона дуже щира та відверта і дійсно приділяє багато часу для нашого виховання. Алла Васильівна! Алла Васильівна! Алла Васильівна! Алла Васильівна! Алла Васильівна! Друзі та просто незнайомці вишикуються у черги, аби привітати іменинницю.
Дуже люблю свою роботу, люблю своїх дітей. Вони мене постійно дивують. І так сьогодні здивували, до сліз довели тим роликом, який вони зняли. Я їх у п'ятому класі взяла, і ми працюємо. Сподіваюся, що я їх в 11 класі і випущу. Це мій останній буде випуск, бо я потім <laughs> збираюся відпочивати.